Если бы християнин прочитав, што його чекає, коли він стане християнином, як його будуть не любити, як його запишуть і в нашій державі в шпійони, як його об'являть злочинцем, многі би не пішли в християни. Сказали би: лишіть мене, ідіть собі. Но, увы, это правда. Если ты избрав путь церкви канонічної, спасительної, знай, ти біла ворона стаєш в сьому світі. І злі люди начинають тебе чистити. Если ти підеш у любу другу релігію, пожалуйста. Но если ти в канонічній церкві, мінімально ти шпіон. Получаєш гроші за границі, ти, наверно, враг Родины. Та на повному серйозі. І що означає нам робити? Сьогодні Павел каже: не удивляйтеся, мене били постоянно. У Дамаскові обласний правитель Арефа окружив Дамаск, щоби Павла ймити вбити. Спасли його, у корзині його спустили за городом. Що означає? Почому сей світ так реагує на нас? А потому, що він без благодаті Божої. Ведь і наша віра, коли ми кажемо свою точку зору про своє, так эта точка зору в Україні законом гарантується, вона не подсудна. Якщо ти уверений, що твоя жона май красива, то ніхто в тому не сміє сумніватися. Но при тому, що Павел битий, гонимий, Павел сподобився від Бога бути поднятим до третього неба і видіти рай. Но то, що він увидів, він так сказав: не є таких слів, що можеш із речі розказати, що я видів. Я видів неизреченное, невысказанное, невозможно. Така красота, котру Бог приготовив любящим Його. Я то видів. І потому кажу вам, християнам, пише Павел, наші слабі гонення, що нас б'ють, приліпляють до нас, що ми вороги Родини і всякі там. Причому ліплять і не ганьбляться. Почому? Да потому, що ненависть до церкви канонічної катастрофічно нині велика. Один з депутатів Верховної Ради сказав: «Сим літом будуть усі прийняті законы, што Українська православна церква канонічна буде знищена». І мало того, каже, держава даже не дасть у катакомбы піти, буде штрафовати всіх православных священників, котрі посміють навіть дома молитися. Мы читаєме Павла. Я знаю такого чоловіка. Битый быв на землі, но восхищеный до неба. Вот почему. І мы сьогодні кажеме: Господи, дай нам подивитися на Павла, што він пережив, якый мав сильну віру. Мало того, ще більше. Бог открыв йому много тайн, і він пише: «Но щобы я не превозносився чрезвычайностю откровеній, даных мені, дав ми ся ангел сатаны жало в плоть, щобы удручав мене, щобы я не гордився і не превозносився». Про што річ іде? Господь іспитує нас іногда і ще й болезнями, щобы мы не гордилися, што мы наслідники Царства Божого. Мы тут не маєме довго міста, мы будеме переселятися на небо. Видиш, што сей світ на тебе всі пазурі открыв, не бійся, я з тобою, і благодать Божія з тобою. І так, коли мы у сьому світі понадіємося на себе, гарантованый програш. Но коли ты надієшся на милость Божу, гарантованый успіх. Господи, научи нас быти нині горячної віры Петра і доброї місіонерської діяльності Павла, щоб мы і одно качество, і другоє мали в собі. А якщо нам Бог пошле іспитання ангела у плоть, та не удивляймося, всьо це Бог нам дає, щоб мы не гордилися, не превознеслися, бо коли тя болить, та ніколи ся гордити. Бог оберігає нас, Бог держить нас в комфортных умовах з одною метою — спасти. Божа Мати, держи нас у церкві канонічній. Да, будуть нас забороняти, да, будуть нас переслідувати, бо обіцяють публічно, уже не скрывають. Боже, поможи нам, щоб мы всьо перенесли.
Но так лиш поступая твердою вірою, сопротивляяся злым ділам, злым планам сього світа, мы й туй не перепужені діти Божі, розуміючи, почому нас б'ють. Мы розумієме, хто нас б'є, хто заказав нас. Бо лиш так поступаючи, обладая Духом Святым, мы й туй діти Божі, а ще й біті три раз, і каже Павел, п'ять раз. Все рівно мы діти Божі, котрі возростають духовно, а в вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.